Добрий день, шановні студенти! Я вітаю вас на продовженні нашого курсу. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про джерела гірничого права. Під джерелами, що розуміється в нас під джерелами? Під джерелами гірничого права розуміють нормативно-правові акти, що містять гірничо-правові норми, призначені для регулювання гірничих правовідносин. В Україні основними джерелами є законодавчі і підзаконні нормативні акти. Конституція України є основним законом і виступає началом будь-якого норма... початком будь-якої нормативотворчості, в тому числі й гірничо-правової. Саме в Конституції України закладені загальновизначені принципи, на яких базується і розвивається гірниче законодавство. Так, у статті тринадцять Кодексу України проголошується, що земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси, <coughs> вибачте, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктами права власності українського народу. Кожний громадянин має право користуватися природними об'єктами права власності народу відповідно до закону. Ми цього вже торкалися трошки на попередній лекції, де ми з вами говорили про те, що надра є власністю народу і народ дає надра у користування юридичним чи фізичним суб'єктам тільки для цільового призначення, тільки для якоїсь цілі, не просто так, а для цілі, яка принесе користь державі і народу. Так, наступною ланкою в ієрархії нормативно-правових актів, що регулюють охорону та використання надр, є міжнародно-правові документи, договори, конвенції, декларації тощо. Слід зазначити, що надра є природним об'єктом, нерозривно пов'язаним з територією, і не можуть бути переміщені. Правове регулювання використання надр на території країни на міжнародному рівні практично відсутнє. Регулювання підлягає використання надр за межами території країни та у відкритому морі.
Одним з основних міжнародних документів, що регулюють користування надрами за межами України, є Конвенція про континентальний шельф. Вона встановлює загальні правила та принципи права держави на розробку надр на її континентальному шельфі. Окрему низку міжнародних договорів становлять договори, що розмежовують континентальний шельф між країнами. Україна, в частності правонаступництва С Р С Р, має такий договір з Туреччиною, там, де в нас шельф Чорного моря, і з Румунією. Генеральною асамблеєю О О Н у тисяча дев'ятсот сімдесятому році була прийнята Декларація принципів, що регулюють режим дна морів та океанів та його надр за межами дії національної юрисдикції, яка визначає загальні засади використання надр за межами виключних зон та континентального шельфу країни. Зокрема, декларація встановлює неможливість, недопустимість одноосібного привласнення надр будь-якою державою, юридичною чи фізичною особою. Правовою основою для розвитку законодавства про надра є Закон України про охорону навколишнього природного середовища, який визначає загальні засади та принципи охорони і використання природних об'єктів, у тому числі надр. Центральне місце в системі джерел права надрокористування займає Кодекс України про надра, основним завданням якого є регулювання гірничих відносин з метою забезпечення раціонального комплексного використання надр для задоволення потреб у мінеральній сировині та інших потреб суспільного, суспільного виробництва, охорони надр, гарантування при користуванні надрами безпеки людей, майна та навколишнього середовища, а також охорона прав і законів інтересів підприємств, установ, організацій та громадян. Крім Кодексу України про надра, використовування, використовування, використання надр регулюється низкою інших законодавчих актів України, наприклад, Законом України про нафту і газ, який визначає основні правові, економічні та організаційні засади діяльності нафтогазової галузі України та регулює відносини, пов'язані з особливостями користування нафтогазоносними надрами, видобутком, транспортуванням, зберіганням та використанням нафти, газу та продуктів їхньої переробки з метою забезпечення енергетичної безпеки України, розвитку конкурентних відносин у нафтогазовій галузі, захисту прав усіх суб'єктів відносин, що виникають у зв'язку з геологічним вивченням нафтогазоносності надр, розробкою родовищ нафти і газу, переробкою нафти і газу, зберіганням, транспортуванням та реалізацією нафти, газу та природ... продуктів їхньої переробки, захистом прав споживачів нафти і газу та працівників галузі. Гірничий закон України визначає правові та організаційні засади проведення гірничих робіт, забезпечення протиаварійного захисту гірничих підприємств, установ та організацій. Закон України про угоди про розподіл продукції спрямований на створення сприятливих умов для інвестування, пошуку і розвідки та видобування корисних копалин у межах території України, її континентального шельфу та виключної морської економічної зони на засадах, визначених угодами про розподіл продукції. Цим законом України регулюються відносини, що виникають у процесі укладення, виконання та припинення дії угод про розподіл продукції. Визначаються основні правові вимоги до таких угод, а також особливості правовідносин щодо користування надрами на умовах розподілу продукції. Безпосередньо не регулює використання надр, але створює для цього необхідні організаційні передумови Закон України про Державну геологічну службу України. В частині правового регулювання плати за використання надр гірничі відносини врегульовані Податковим кодексом України. Не вдаючись до класифікації за юридичною силою та органами прийняття, всі підзаконні нормативно-правові акти у сфері охорони та використання надр можуть поділятися на кілька груп.
До першої групи належать акти, що створюють організаційно-правову складову використання надр. Це документи, що встановлюють правовий статус суб'єктів. Указ Президента України про, наприклад, це Указ Президента України про положення про Міністерство екології та природних ресурсів України, Указ Президента України про положення про Державну службу геології та надр України, Постанова Кабінету Міністрів від десятого одинадцятого двохтисячного року номер шістнадцять вісімдесят дев'ять про затвердження положення про Державну комісію України по запасах корисних копалин. Другу групу становлять нормативні акти, що становлять порядок отримання прав користування ділянками надр. Зокрема, до них можна віднести постанови Кабінету Міністрів України про затвердження порядку проведення аукціонів з продажу спеціальних дозволів на користування надрами, про затвердження порядку надання спеціальних дозволів на користування надрами та про затвердження положення про порядок надання гірничих відводів і інші. До третьої групи відносяться нормативні акти, що встановлюють порядок здійснення окремих видів надрокористування, зокрема, Постанова Кабінету Міністрів України про затвердження порядку проведення геолого-розвідувальних робіт за рахунок коштів державного бюджету. Процес законотворення та формування пакету джерел гірничого права являє собою вельми динамічну систему. Робота законодавця передбачає безперервне вдосконалення нормативно-правової бази. Вона включає розробку нових доповнень, змін і, в ряді випадків, скасування раніше прийнятих правових актів. Враховуючи ряд об'єктивних факторів, законодавчість в надрокористуванні йде особливо інтенсивно. Саме з цих позицій і слід підходити до вивчення джерел гірничого права. Так, ще треба зауважити мені, що всі ті законодавчі акти, які я перелічую, вони змінюються і можуть втратити чинність, тому треба дивитися, чи чинний є законодавчий акт на державному порталі, і також слідкувати, коли ви працюєте у цій галузі. Тому що все це динамічно, дуже динамічно розвивається і дуже динамічно змінюється. І коли ви в цьому працюєте, ви за цим слідкуєте. На деякий час, коли ви втрачаєте з цим зв'язок, вам треба знов моніторити, які зміни набуло законодавство за час вашої відсутності.
Це, мабуть, все, що я хотіла вам розказати на сьогоднішній лекції. Кажу, кажу вам до побачення, до наступних зустрічей. Бувайте!